Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хвалилася я вам, напевно, що вже на одному відео, що посадила я дві красуні недалеко від тераси, адже я тут люблю працювати і люблю взагалі читати, відпочивати, насолоджуватися заходом сонця і так, проводити час, якщо коротко сказати, але праця також. І от натрапила я минулоріч, мабуть, на відгук пані Олени Тур, що вона склала список троянд, які вона дуже полюбляє через їхні пахощі. І там потрапила Camelot німецької селекції. І я її собі посадила сюди. Думаю, ну це, напевно, найбільше пасує <laughs> мені, щоб мати змогу насолоджуватися протягом різних справ. І хочу вам показати її з різних ракурсів. Я її загоризонталила, я її не раз показувала, що я її загоризонталила, і що в результаті цього вийшло. Вийшло, що так, я не прогадала. Хоча, якщо сказати, то, от, наприклад, оці пагони, які мають найбільше, найгустіше пупляхів, це є не горизонталені, це є базальні пагони. Горизонталені пагони вже майже ось відквітли, але частина з них все ще квітне. От оце горизонталені. І так, дійсно, мені сподобався ефект. Чому? Тому що, по-перше, всі квіти досить низько, і я їх бачу. Я можу насолодитися пахощами, вони мені прекрасно сюди доходять. І, ну, якщо я хочу там понюхати, встати, то це теж мені легко, не треба цілий пагін пригинати до себе. Але ті, що я нещодавно загоризонталила, то вони вже ось, ну, вони би вже були досить високі, вони наросли досить високо, але вони ніби тут прив'язані, а все одно вони он чітко <laughs> хочуть догори витися. Ну, але, звісно, така природа виткої троянди, що вона буде витися догори. Але, можливо, в якийсь момент вони мені наростять все ж таки з оцих ось бічних, от з оцих всіляких, так, ну, з листочків, фактично з листочків, пробудяться бруньки з тих всіх пазух, і вони мені наростять такі ще великі суцвіття квітів. І ось покажу такий парадний, тут багато сонця потрапляє, вигляд спереду, можна сказати, цієї троянди. Ось така вона красуня, Camelot, великі квіти. Покажу вам розмір. Так, ось. Ну, так, є більше, звісно. Така від середніх до великих, я б сказала. Багатопелюсткова, не надто набита пелюстками, але і не проста, звісно, квітка. Загалом, якщо дивитись по квітці, то сама окрема квітка не надто довго тримається, хоча і не один, і не два дні, все ж таки довше. Вітер, якщо буде, потрусить її, але от щоб дощ був, дощ її хіба Він змив ті квіти, тобто пришвидшив їхнє відквітання, ті, що вже досить довше трималися на кущеві. Адже вона розкрилася вже, ну, тиждень тому, а може, ні, вона вже раніше навіть починала розкриватися. І, відповідно, щоб от загнилося, попсувалося, такого нема. Просто є те, що дощ пришвидшив, струсив те, що вже, в принципі, було на такому етапі. От, наприклад, оця, я торкнулася, вона вже починала облітати. Та якби сьогодні впав дощ, найімовірніше, вона би вся облетіла. Забарвлення дуже цікаве, дуже-дуже цікаве. Ніжно-рожева основа, ніжно-ніжно-ніжно-рожева легенька, але не така якось вибілена, а дійсно гарний рожевий ніжний колір основа. Зовнішні пелюстки, зовнішня сторона пелюстка насиченіше рожева, але теж з тої палітри. І дуже багато мазочків, дрібненьких, дрібненьких, дрібненьких таких по всьому периметру пелюстки. Відповідно, ніби розтікається з середини пелюстки від краю, з середини, з центру пелюсток і до краю. Оце от такі дрібненькі-дрібненькі мазочки. Ну, цікаво, цікаво. Я думаю, що і легко впізнати, якщо десь побачите, то оця от якраз такі <laughs> мазочки, це точно її роблять впізнаваним. Показує центр, свою золоту серединку, відповідно, люблять бджоли, адже вона дуже запашна. Нападали на неї різні шкідники, але я, наприклад, там пройшлася біо і вистачає. Насправді, ну, нема такого, щоб її надто сильно псувало. Ні. Захворювань поки що не помічаю. Якщо є десь одна-дві плямочки, то, ну, я б сказала, що це зовсім майже нічого. Але загалом ось так. І так наростає, бачите, гарними суцвіттями. Хотіла би я, щоб, наприклад, оця вся довжина пагона, щоб воно попробуджувало мені ті бруньки по всій довжині, і от такого плану суцвіття були по всій довжині пагона. Ось така красуня. Ну і знімати легше, мабуть, що, ніж би вона була десь там, хто зна де, як би я її знімала, особливо з висоти, тому так. Але то <laughs> вона займає місце, ну, 2 метри, легко навіть більше вона вже є в ширину, тому так, тут, звісно, ну, я не можу сказати, робіть тільки так і все. Це все, ну, залежить, як ви маєте можливість. То. Дуже гарно мульчувати і, відповідно, от таке працює, коли обпадуть пелюстки, береш, просто поновлюєш шар мульчі, якщо є чим, і все. І не <laughs> треба то все визбирувати, витягувати, відліпляти, і воно потім мульчі ж теж утворюється, ті всі бактерії, ще можна пройтися фітоспорином, наприклад, по мульчі, і воно гарно все само спрацює. Ті всі патогени, якщо там вони є, вони попадуть під, якби, вплив і переробляться корисними нам бактеріями. Я б тут знімала, знаєте, як тут пахне.
Поруч ще одна красуня, купляла її під назву Perennial Blue, але щось я не впевнена. <laughs> Хоча, якщо подивитися по щедрості квітування, вона ніби. По формі квітки вона ніби. Але я ж не бачу тут щось тої блу, тої блакитності, ну не знаю, хто його знає. І оці от серединочки, такі пелюсточки закручені, ніби її. Листочок я не впевнена, але от, ну, густота, ось дивіться, це просто все. І, відповідно, ось відійду, вам покажу. Ось, бачите? Так, вона лежить. Те, що я підв'язала, он там, може, видно, шнурки шпагату. Не шпагату, а такого так, природнього такого шнура. Те, що я підв'язала, то воно, ну, тримається. Те, що не підв'язала, лежить все, але це просто здалеку помітно, вау-ефект. І так, вона величезна має рости, вона теж пахне. Ні, це, певно, Camelot таки переважають, пахощі Camelot так, але це теж має аромат, теж вона запашна. Ось така краса. Ну, кажу, я чомусь би хотіла тут все ж таки, щоб вона була більш блакитна. Не знаю, не знаю. Кажу, ніби як і так, і ніби як і ні. Тому красуня, але <laughs> не надто впевнена я в її назві, якщо чесно. Ось така. Brother Cadfael, чомусь в мене минулоріч вона мало потрапила в відео, але дарма, дарма. Це з остинок, кущ яких надміцний. Прекрасно тримає себе сама. Вона ще міцніша, ніж Олівія Роуз. В мене взагалі вона не лягала, я не пам'ятаю такого. Пагони от просто, ну реально, з товщина з мій палець. То оці от молоді точно приростає прекрасно. І хоча вона така товстезна, так міцно тримає себе, я її чудово вложила на зиму, пригнула, лежала вона в мене під накриттям, як має бути. Ось і не скажеш по ній. Коли я до неї підходила, я думала, як я то пригну, ті пагониська. Ні, все прекрасно. Квіти рожевого, такого, от листя в неї з таким темно-зелений, якийсь мідний, ніби бронзовий, навіть не мідний, бронзовий відтінок, а квітка ніби ж ні, але якийсь такий холодний рожевий тон, не теплий. От в Олівія Роуз він такий ніжний-ніжний, такий дівчачий-дівчачий. <laughs> Стереотипами ж зараз говорю. А от Brother Cadfael такий якийсь холодний, освіжаючий, таке враження, що від неї якось такі пахощі, освіжаючі, я б сказала, що від такої квітки я очікую. Взагалі аромат є, досить насичений, запашна вона. От, і помітна так. Кущ помітний, само собою, коли вона розквітне, вона, ну, я б не сказала, що вона всіяна. Олівія Роуз, так, вона більш покрита квітами, в неї щедріші суцвіття. Тут дуже багато є пагонів, де от 3 пуп'янки, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, оце все по одному, ось тут 2, 3. Ну, тобто не є вона така надто щедра, як Олівія, але те, що вона помітна, і те, що вона, я не пам'ятаю, щоб її вітер ламав, не було такого, щоб її вітер пригинав, тож теж не було такого. Ну, така вона. Дуже об'ємний кущ. У 20-му році посаджена вегетативною трояндою вона окулянтом, і зараз кущ метр, десь до півтора нема. Ну, десь метр 40 в висоту, метр 30 і метр трішки в ширину, поза метр в ширину. Так. Квітка велика, квітка густо набита, багато пелюсткова, але якщо порівняти з Spirit of Freedom, то та все ж таки вона якась округліша, чітко-чітко кругла і дійсно дуже теж набита пелюстками. Вона набитіша, ніж ця. Ну і тон інший, все ж таки тон рожевого інший. Пуп'янки такі гарнесенькі, округлі, розкриваються дещо так, ну, видно, як вони розкриваються поволі, і потім все більше і більше і більше і більше розкриваються, і квітка, який її етап розкриття? Ось уже оце її етап розкриття, повного розкриття цієї квітки. І так воно, напевно, що і буде. Більш вона така стає вже, та, більше плоскою стає, такою, як ніби в формі так, тарілочки такої глибоченької. Ось такі суцвіття будуть квітнути і квітнути. Не бачу я на ній жуків, до речі, то, хоч вона і запашна, але жуків не бачу. На ній і листя теж досить здорове. Ну, внизу є якісь такі натяки на чорну плямистість, але не багато їх. І досить-досить воно таки здорове. Так, покручуся ще з іншої сторони. Ага, з іншої сторони, бачите, з тої сторони, що сонце заходить, вона ще не розцвітає. Дивіться, яке чудо. З іншої, з протилежної сторони, там сходить сонце, і там квітне вона чудово. Ну, тобто, видно, що там багато квітів. А звідси ще майже нема квітів, бо тут західне сонце. Ось таке чудо. Поруч з нею красуня Crown Princess Margareta. Я її загоризонталила, я вам показувала, як її загоризонталила, і ось результат. Так, покущилася вона, видно, що вона погустішала, пощедрішала. От уже суцвіття тут щедріше. От я поруч з Бразе Кадфаель, так воно росте. Ну, відстань в них метрів 2,5 один від одного, тобто мають вони місце, куди І от суцвіття в неї все ж таки щедріше. Тут уже є жуки, тут же є попелиця, тут же є чорна п'ятнистість, ну <laughs> тобто все, що Brother Cadfael нема, тут уже є. І ось тут навпаки, значить, отут сходить сонце, і дивіться, тут, ну, на цю сторону нічого не відкрито ще, а ось тут сонце заходить, і тут якраз всі квіти, всі дивляться сюди. Ось так, ось таке чудосія на виворіт, <laughs> ніж Brother Cadfael. Дуже гарний колір, абрикосовий, абрикосово-помаранчевий, глибокий. Але от не Керолін Найт, це одно інший відтінок, і треба буде зрізати, раз є вже квіти. Я зріжу, положу одну біля одної і от зроблю ті палітри, які я люблю робити і показувати вам. Так, дуже гарна. Ну, але кажу, дуже псують її жуки, все ж таки, то дуже псують. Я її дуже полюбляю нюхати, мені подобаються її пахощі. Гарні, насичені, прекрасні, чудові пахощі. Так, ось така квіточка. Колір буде дещо теж мінливим. На початку він насиченіший. Розкривається такий йде глибокий-глибокий помаранчево-абрикосовий. Потім він світліший, такий ніжніший стає. А оце ще ніжніший. І я бачила, до речі, світлини. Одна пані виставляла, в неї, напевно, десь у такого плану суцвіття велике, як я зараз показую, але вже тако, там вже всі відкриті квіти, і деякі відцвітають, а деякі на середині квітування, деякі тільки починають. І в одному суцвіті три відтінки відразу. Ну це щось. Я просто їй написала, була в захваті, як вона гарно підловила. Я би хотіла дуже підловити. І хоча, кажу, постійно біля них, я кручуся тут. І я от саме Crown Princess Margareta в такому три в одному, так три відтінки однієї барви я ще не спромоглася зловити. Дуже мені сподобалося. От, а ті пагони ось уже пішли, це чи базальний, чи... Ні, другого порядку. Бачите, він от росте, він буде довжелезний, і от зверху в нього будуть квіти, але з самого верху. Тобто він ростиме, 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 аж не знаю доки, може до 2 метрів, і десь там зверху заквітне. Тому я що його зроблю? Візьму, заб'ю вон там патичок і отак пригну. Тут мені є куди пригинати, тому вона буде в мене, ну, попробую її трішки так простимулювати, щоб вона мені давала більше щедрості. Хоча, якщо це все відкриється, вона ще буде дуже і дуже. Ну, але отакого не буде. Я не очікую, що вона мені прям вся розквітне. Все ж таки, ну, жуки вносять свої корективи. І погода, так, багато після дощу змило, дуже-дуже багато попсував дощ, але я не можу нарікати, це добре. Дощі мусять бути, бо тому що ми їх чекаємо, і ми тут чекали. І поливати воно не дає такий ефект, як дасть гарний проливний дощ, коли він промочить прекрасну землю. Тому так, дощики потрібні і не буду я навіть пробувати нарікати. Мені теж краси вистачить. А на жуків нарікаю, ну то Мушу нарікати на жуків, бо то не користь від них, я не бачу користі. Ось таке, ось така красуня, об'ємна, ну, об'ємна, та. Але я її намагаюся об'єм в ширину давати. Нехай собі в ширину росте як хоче. Головне мені, щоб по максимуму випускала пуп'янків, а потім квітла. Кручуся вам, показую різні відтінки. Ну, неможливо чи відірвати. Така ніжність. Дуже ніжна красуня і дуже запашна. Ще одна поруч, Dieter Muller. Дуже розвалився кущ, дуже-дуже. Він себе не тримає. Ні, є пагони. Ось оцей ось він такий молодий-молодий, я не знаю, чи він базальний. Ні, другого порядку, до речі, то оці всі бордові пагони, цей, вони всі другого порядку. На дуже міцному пагоні, який і росте з землі. Але я його все ж таки для підстрахівки підв'язала. Я ось, бачите, зробила такі імпровізовані патиками, зробила такі підпори і підв'язала. І все, що отам он справа підв'язано, воно все лежало на землі. Ось там на дальньому плані теж лежало на землі, дуже-дуже-дуже. Але не відчахнути, просто лежало, похилилось близько до землі і лежало. Відповідно, дуже багато обтрусилося. Після тих злив, багато загнилося, багато було навіть не в такому стані, а такі, ну, напіврозкриття було, ось, бачите, попсуте всередині таке, в залежності, ось тут теж, ну, така не дуже сформована до кінця квітка, бо, наприклад, візьміть оцю, ось видно, яка вона туга, набита, кругленька, гарна. А ця така дещо, ну, не вистачило щось їй, щось вона потрапила в якийсь не такий. Ось ця така гарна, пригарна, дуже гарно складено все. Ось отам такі гарні сформовані квіти. Ну, тобто дещо попсуто було. Ось бачите, отам он попсуто. Частина потрапила і попсувалася. От, але велика частина все ж таки є і гарно буде мене тішити і квітнути. І вона ще ж запашна, причому в неї пахощі такі досить незвичні, особливо для троянди. Я звикла, що в мене троянди я старовинні купляю, бо вони такі запашні, запашні, такі, ну, я не знаю, трояндовим таким маслом чи то олією, ну, дуже такі насичені, солодкі, так? Солодких, таких нудних, я їх називаю приторні. А ця ні, ця така досить незвична, якісь освіжаючі такі пахощі, ну, як для мене незвично. Але я це постійно й говорю у всіх відео про цю красуню, вона така і є. Ось так, дуже вже захворювання пішло, тобто не з таких, що на біо вона надто стійка, але так, цього року в мене й будуть все одно вони, як мені пояснюють, що десь на третій сезон я відчую ефект, тому то, я не очікую дива. Ну є де багато сортів, які взагалі прекрасно себе показують, але не всі, на жаль, там. Ось така красуня. Тому це не її форма, її форма куща в мене, вона розвалюється. От оцей пагін найвищий, він 1,40 м вже точно має.
Я не знаю, скільки заявлена її висота, я не перевірила перед відео, а всю ту інформацію я не тримаю в голові, тому не скажу точно. Але в ширину, якщо його взагалі не підтримати, то він буде дуже широкий, бо він порозлягається в усі сторони. Можливо, це в мене так, але ну, я б не сказала, що були такі досить грубі пагони, які похилилися. Ну, хто знає, поки що так. Ось така красуня. І вона, наскільки я пригадую, рахується шрабом. Шраби взагалі-то мали би бути такі досить тримати себе, досить-досить непогано. Ну, колір теж передано гарно, теж з холодних рожевих. До речі, ось теж, напевно, її зріжу, коли буду порівнювати палету таку робити, і якщо її порівняти з Brother Cadfael, десь, напевно, наближений колір. Ну, хоча тут він мінливий, він починається з такої темно-темно, така рожевий колір пуп'янків, а потім, коли розкривається, він міняється, він стає такий рожево-лілійний, рожево, такий бусковий, ну, такий, ну, але все одно з холодних тонів, я так класифікую, але, можливо, то я неправильно називаю. Ну, і от, оскільки є квіти, які, ну, я кажу, щось там в них, можливо, не до кінця вони отримали форма, а виходить, що квітів різна. Нема такого, що всі квіти однакової форми. Ні. Ця якась така, ну, не, ну, от бачите, немає якоїсь симетрії, така якась, ну, цікава. Є такі дуже правильні, гарно. І ось оця правильна, правильна, прекрасна, гарна форма. Оця розкривається, виглядає, що буде гарна. Отут ось така теж, ніби правильної форми, але знизу якісь такі зазубринка є. Ну, я думаю, що це специфіка сорту. Він таке вміє показати. Колюча, <laughs> колючки великі, дивіться, великі-великі, то колючки великі, тому треба обережно. І покажу ще одну кримське, не кримське, помаранчеве сонечко. Помаранчеве сонечко, витка, дуже колюча просто. Ох, дивіться на ті зуби, і причому колючки загнуті, тобто ти навіть, ну от, коли я виполюю, і я отак десь не, ну, руку занадто сильно потягну, дьорну, от завжди я в ті колючки врепаюся. Ага, о, бачите, вчора я знімала, вона така гарна була, все, не встигла, але є тут така зефірка, дуже мені сподобались квіти. Вона висока, ця квітка, вона пелюстки наскільки так викладені, ідеально вложені. Ну так прямо, як не знаю, причесана красуня до якоїсь великої визначної події. Квітка велика, дивіться, більше, ніж моя долоня, досить-досить велика. Висока, гарна, цікава форма. Вона, я, до речі, цьогоріч чомусь не застаю. Ну, нема багато квітів, я її пізно загоризонталила, зовсім мало квітів, зовсім. Але от, наприклад, на пуп'янку, на стані пуп'янка вона одного кольору. Бачите, тут є помаранчево такий, Кораловий, помаранчево-абрикосовий. І потім, коли вона відкривається, вона такої цікавої, такої пелюстки трикутної різьбленої форми. Ну, то треба показувати. Можливо, я ще застану, можливо, вона мені проквітне. Бо коли вона вже відкрилася, вона і міняє колір, він стає зовсім-зовсім ніжний, такий ніжно-ніжно-кремовий, такий просто як вершки такі збиті, але з таким відтінком, все ж таки абрикосовим. Ну і форма така легка. От мені така вона, здається, легка, повітряна форма. Але в той же час щільна, от все щільно прилягає, от я її так пробую, все дуже щільно прилягає так. Ну і квітка, якщо судити по тій, що впала, тримається днів 3. От оця найімовірніше вже завтра обсипеться. От її 2 дні на завтра найімовірніше. Ну, хай, якщо не завтра, то післязавтра точно. Так. Тобто вона розкрилась, показала свою красу і все. От тут, а тут не така, бачите, тут уже серединку, не така повна. А ну давайте тут. І тут серединку вже показує. Має аромат, до речі, такий легкий, але відчутний, відчутний. Ну і ось іще відтінок, коли вона напіврозкритті. Там. Цікаво, цьогоріч помаранчевість більше в ній, бо минулоріч я застала багато її кораловості було. В неї я ще чудувалась, де то помаранчевість. І ось, бачите, пуп'янку теж зовсім помаранчевий. От така краса, тільки просто, оце ці колючки мене. Я тут її не дуже сильно виполюю, бо того я постійно пораню, думаю, ні, все, витримає. Вона така, що її тут нічого не заглушить. Звісно, я тут підтримую хоча б щось по мінімуму, але вже скільки я напоролась, не хочу. <laughs> Така господиня лишила майже на призволяще. Але ні, бачите, попідв'язувала ж таки. <laughs> Так, така краса. Ось, бачите, що горизонталення робить. Проснувся і пішов догори, але поки що сліпий. Поки що сліпий. Можливо, наростить мені ще і пуп'янки, а потім і квіточки. Побачимо. Така прогулянка, кілька сортів, небагато, але показала вам все одно їх оглянула. Вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!